В першому таймі команда Чернігова е, проявляла більше ініціативу, але потім ми перехопили гру на свій бік і грали краще. Е, Намагалися забити гол, але не вийшло сьогодні.
Ну, за рахунок, вважаю, бажання, бажання не, про- не програти. Тільки бажання на полі. На такому рівні е, для молодих команд, для нас тільки бажання, і за що цього можна аж виграти гру.
Згадайте свій гол, як це було.
Слава Кодин вийшов на заміну, прийняв з середини м'яч, віддав дуже гарну передачу, собі прокинув на хід і правою ногою щокою в дальній кут від воротаря.
Заглядаєте в турнірну таблицю, це важливо для вас.
Ну так, дивимось, є завдання. Так, трошки дивимось, ну, дивимося частіше за своєю грою і не більше того.
Ну, важка, важка гра десь в емоційному плані, десь фізично вже, вже наїлись трохи, тому важко. Команда Чернігів йде в лідерах в нашій групі, тому сильна така хороша команда. І сьогодні було важко протистояти їм, десь в нас трохи не пішла гра, в силу наших причин, не, не, не буду сильно про це розказувати, так? Ну, важка гра була і в емоційному, і в фізичному плані.
Але менше з тим сьогодні могли розраховувати на результат.
Ну, звичайно, з, трохи з іншим розвитком подій на полі. Ну, не, не можу сказати, в нас не було так прям, знаєте, багато моментів, де ми могли. Ну, я думаю, що якась така нічийна гра. Десь вони в якихось компонентах нас переграли, і це в кінцевому результаті вилилось в забитий гол. Так.
Ну, я побачив дуже хороші півтора тайми в нашому виконанні. Ми володіли перевагою, створили досить багато моментів, не забили. Ну і, в принципі, коли забили, то гра перевернулася. Чому так сталося, ми будемо розбиратись. Я незадоволений бажанням деяких футболістів, е, вальяжністю е, в деяких епізодах. Ну, а в принципі, перемога, і це тішить.